Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях кемпінговий ліхтар з універсальним кріпленням і з універсальним живленням Nitecore Bubble. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Випускається ліхтар у 5 кольорах. В комплекті надходить ось така коробка, прозора, як бачите. В комплекті, крім самого ліхтаря, є також батарейки. Тобто три батарейки формату 3А мізинчикові. І, звичайно ж, інструкція. Що приємно, що в інструкції є інформація на українській мові. І є також таке схематичне зображення, як користуватись даним ліхтарем. Тобто така схематична інструкція. Взагалі тут нічого складного нема в ньому, я все це вам покажу. Взагалі даний ліхтар може використовуватись як для затишного освітлення, для того, щоб створити затишну атмосферу, для інсталяцій, так як у нього знімний абажур. Ліхтар можна як встановити на стіл, так і завдяки магнітному підвісу підвісити десь на якусь мотузку чи деталь палатки. Ліхтар оснащений чотирма світлодіодами з високим індексом передачі кольорів Крі 90, колірна температура 2700 Кельвін для забезпечення максимальної потужності 100 люмен. Доступні три рівні яскравості та режим свічки. Має сенсорний перемикач, портативна магнітна петля для універсального кріплення, виготовлений із міцного полікарбонату та силікону. Водопилонепроникність відповідно до стандарту IPX4. Високий режим 100 люмен 5 годин, середній режим 40 люмен 10 годин, низький режим 6 люмен 42 години. Режим свічки 100-120 люмен, це 5 годин. Тож давайте подивимось на даний ліхтар поближче. Я навіть ще не розпаковував елементи живлення, тому що в мене є акумулятор. Так як я вже казав, що у нього універсальне живлення, тобто або від трьох отаких мізинчикових батарейок, або від акумулятора Nitecore на 1500 мАч. Як бачите, я вже сюди його встановив. Це той самий акумулятор, який можна заряджати через вбудований порт USB Type-C. І має потужність 1500 мАч, тобто ємність. І також, як ви зрозуміли, можна замість нього вставляти ці самі батарейки, які йдуть в комплекті. Також зверніть увагу, як зроблене кріплення.
верхньої кришки зроблено так, що ви неправильно його не одягнете. Тобто тут оці зубчики, вони дещо зміщені. І тобто, якщо ви будете намагатись його закрити неправильно, у вас нічого не вийде. Тобто ви зможете його закрити тільки правильно. Тобто зараз давайте поглянемо, як саме ні, не так. О! Ідеально ліг, і так ви можете його закрити. Також при його збірці ви можете орієнтуватись на сенсорну зону. Саме цей вимикач орієнтується на сенсорну зону. Тобто ви ось так його трішки зміщуєте із сенсорної зони. І саме так буде правильно його закривати. Бачите? Дивіться, в нього три положення. Тобто положення повністю відкритий, для того, щоб його розібрати. Потім наступне положення – це вимкнений. Зараз він працювати не буде. І наступне положення – це ліхтар ввімкнутий. При ввімкнутому ліхтарі ми можемо керувати з допомогою сенсора. Якщо ми утримуємо сенсор, ми можемо увімкнути або вимкнути ліхтар. При коротких натисканнях на сенсор ми можемо його регулювати. Тобто мінімальний режим, потім середній режим, максимальний режим і режим свічки. І він отак ось миготить. Дуже красиво виглядає, до речі. Також, як ви зрозуміли, цей абажур, він знімний. Тобто ви можете його ось так зняти і користуватись навіть без цього абажура. Можете отак установити. Ну так будуть втрати світла, звичайно. Якщо підвішувати, то можна і так, щоб він працював як абажур. Давайте я перемкну зараз на постійне світло, щоб він не мигав. Тобто ви можете отак його підвісити без цього абажура. Плафон, як бачите, матовий, виглядає ось отак. І як бачите, там видно всі ці 4 діода. А якщо ви бажаєте вже таке світло більш і ще більш розсіяне, тоді ви одягаєте абажур. І на цьому абажурі він може бути встановлений і стояти на столі. Тобто ви ось так його вмикаєте. Як бачите, він може стояти на столі. Хоч тут і така округла поверхня, але ж ви можете прим'яти, тому що він із силікону, цей абажур. Тобто ви так ось прим'яли його, можна так просто пальцем його прим'яти. І ось так установити, щоб він у вас стояв на столі, наприклад. І ось так ви можете взяти цей магнітний тримач, він отак розмикається, подивіться. Бачите? І ви можете зачепити його за що завгодно. І також підвісити його, як було вже вказано на картинці, ви бачили. Тобто я ось так можу, дивіться, його підвісити. Ось так.
Бачите? Як ви зрозуміли, що при надягненому плафоні світло стає дещо ще м'якшим і ще більш розсіяним. Тут кому що подобається. Ну і звичайно, щоб установити на столі, вам все-таки доведеться надягати цей абажур, тому що інакше він будуть великі втрати світла, як я вже казав, якщо ви отак поставите його. Можна, звичайно, якось і отако поставити його, але так буде дещо некрасиво, погодьтесь. Ну і, звичайно ж, у похідному положенні ви можете його просто вимкнути і сложити навіть ось отак. Подивіться, навіть отак його зложити, щоб він був більш компактний. І таким чином переносити його, наприклад, у рюкзаку. Погодьтесь, друзі, дуже цікавий ліхтар. І завдяки тому, що він універсальний по кріпленню, універсальний по методу використання і також по живленню. Тобто, якщо у вас цей акумулятор сів, ви можете просто замінити його батарейками. Ціна у нього дуже мала. І тому в комплекті йдуть саме батарейки. Акумулятор потрібно буде докупити окремо. Але він теж коштує не всі гроші світу, так що ви можете купити акумулятор і користуватися саме цим акумулятором. Дуже зручно, погодьтеся, заряджати через порт USB Type-C. Надзвичайно цікава універсальна річ. На жаль, зараз на офіційному сайті їх уже немає, але вони очікуються. Тож не пропустіть, коли вони з'являться, і ви можете їх купити по посиланню під цим відео за моїм промокодом із знижкою в 10%. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.